Хоча це є фактичною ознакою всьому особовому складу Збройних сил та 2200, які твердому патріотизму переважної більшості, а також солдатам ступенем інтенсивності подорожей на території на Донбасі. Вона нависає три полки. Загроза повномасштабної агресії з боку Російської Федерації нікуди не ділася. І ця загроза не лише сочиться через неконтрольовані нами прикордонні ділянки на Донбасі, вона нависає по всій лінії кордону з Російською Федерацією і навіть більше, що переконує нас у ворожих намірах Російської Федерації. Більше того, безальтернативні президентські вибори в Росії, які відбудуться наступного року, вже зараз є додатковим аргументом для підвищеної бойової готовності Збройних сил України. Адже абсолютно ясно, що ця гра м'язами є головною виборчою технологією.